Отже, маємо нарешті уточнення, на яке я довго чекала. Абсолютно випадково виявила, що вже ідентифіковані всі, хто є на фото, де Нестор Махно в таборі інтернованих у Стшалковому. І на цій світлині аж два наших вовніжанина, наші славні повстанці Антон Волжан і Платон Василенко. Ми з родичами цих повстанців свого часу намагалися вгадати, де вони тут, але помилилися. Ну нічого, головне, що тепер усе стане на свої місця. У цьому і полягає дослідницька робота, спочатку припущення, потім факти і уточнення.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
А я коротко нагадаю біографії Платона та Антона до того моменту, як вони потрапили у табір в Стшалково. Повне відео про них ви можете переглянути, посилання внизу. Платон Василенко та Антон Волжан народилися у селі Вовніги Нікольської волості Катеринославської губернії. Щодо Антона Волжана, то у 1919-му він добровільно приєднався до армії Нестора Махна на пропозицію командира чи то Ступака, чи то Ступакова. Після того, як Махно вкотре примирився з червоними, Антон повернувся до рідних Вовніг і там приєднався до повстанського загону «Чорна Хмара», яким керував власне Іван Хмара. Загін «Чорна Хмара» оперував у Запоріжжі, про нього ми докладно розповідали у відео про Павла Дерев'янка. У листопаді 1920-го Антон Волжан разом з Білою армією та Іваном Хмарою відступає на Крим. Звідти він потрапляє на острів Лемнос, потім у табір Техіргіол, що в Румунії. На початку 1922-го Іван Хмара запропонував йому приєднатися до анархістів, і той погодився. Таким чином, Антон Волжан 2 квітня 1922 року з групою емігрантів на чолі з Махном попрямував на кордон з Польщею у бік Галичини. Більшість у групі були старі махновці, тобто ті, хто прибув до Румунії разом із Махном. Щодо Платона Василенка, то про нього практично нічого не відомо. Можна лише здогадуватися, що воював він десь поряд з Антоном і шлях до Польщі прокладав разом із своїм побратимом. Тому що в таборі в Стшалковому вони опинилися разом, і там хлопці потрапили на цю історичну фотографію. І ось маємо список, на якому позначено, хто є хто. Написаний він польською мовою. І Антон Волжан виявився тим самим хлопчиною, що виглядає зверху.
Щодо Платона Василенка, то річ у тому, що мені його родичі давали начебто його фото, але тепер, коли ми знаємо, як він точно виглядав, то я не знаю, чи він це, чи не він. А насправді ось він стоїть у кашкеті та білій сорочці, третій зліва.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Ось така історія. Я дуже рада, що тепер усе стало на свої місця. Рухаємося далі до нових історичних відкриттів. Можна тільки додати, що і Антон Волжан, і Платон Василенко – це такі самі герої наших визвольних змагань, як і брати Бондаренки. І це доводить, що Вовніги колись були осередком повстанського руху. Радянська влада зробила все, щоб кинути їх імена в забуття, але, як бачимо, це їм не вдалося. Та ми з цією історичною фотографією не прощаємося, адже наразі готується ще одне відео про долю людини з цієї світлини.